Я сиділа на кухні, я обідала, я почула, як щось летить. Я навіть не встигла зреагувати, і воно вже вікно вилетіло. Я злякалась, побіжала у коридор. У мене вухо воно розірвало, ну як коли вікна влетіли, осколки, і довелося зашивати вухо. Перше, що я побачила, це вибігла дівчина з маленькою дитиною, годувалою на руках і просила допомоги. Кричала, бігла по вулиці, і кричала: допоможіть хто небудь, дайте машину або визовіть скору. Дитині погана, дитина була непритомна. Ліжку, на якому лежала моя дитина. Ну і спасло, мабуть, те, що в нас була дуже шторка, дуже товста. І ми коли її вибирали, там було дуже багато скла, і вона ну якби вона на неї впало і затримало це скло. Ну ми здивовані, що в неї там тільки декілька царапин. Онуку засипало квітами, які стояли на вікні. Ну, будемо казати, зразу було незрозуміло онука по ножки склом. І тому вони повезли їх у лікарню, їм надали допомогу. Ми подавалися на отримання гуманітарної допомоги. Вчора нам надали плівку, якою ми, я завісила вікна, а на сьогоднішній день нам дають УСБ для того, щоб ми забили їх.